У ніч проти 10 листопада Сили спеціальних операцій України уразили нафтобазу «Гвардійська» у тимчасово окупованому Криму. Безпілотники влучили в насосну станцію на території об'єкта. Там зберігалися запаси пального для військових підрозділів РФ.
ФГКУ «Гвардійський» – важливий елемент пально-логістичної системи окупаційної влади в Криму, зокрема для забезпечення військових об'єктів і транспорту ворожої армії. Сили спеціальних операцій продовжують асиметричні дії з метою тотального знесилення ворога вести наступальні дії.
За даними російських телеграм-каналів, після вибухів над Гвардійським у небо здійнявся стовп вогню, а місцеві жителі чули кілька потужних детонацій. Міністерство оборони РФ заявило, що буцімто збило 10 українських дронів над тимчасово окупованим півостровом. Нафтобаза в Гвардійському не випадкова ціль. Вона розташована неподалік одноіменної авіабази. Саме звідти злітає штурмова авіація бомбити Україну. Вибухало потужно й у російському місті Туапсе. Морські дрони атакували там портову інфраструктуру. Сталося це вночі, а тривога була понад 8 годин.
У Чорному морі в районі Туапсе нейтралізовано 4 БПЛА. Один із безпілотних катерів вибухнув недалеко від берега. Ударна хвиля пошкодила вікна на другому поверсі будівлі, гараж та ангар. Постраждалих немає. На місці подій працюють екстрені служби.
Голова місцевої адміністрації Сергій Бойко спершу визнав дронову атаку, але пізніше видалив дані з офіційної заяви. Одночасно гриміло й у прикордонних регіонах Росії. Українські удари по енергетичній інфраструктурі залишили без електрики понад 20 тисяч людей.
Електро- та тепломережі зазнали серйозних пошкоджень. Понад 20 тисяч жителів без світла.
У Курській області пожежа спалахнула на електростанції у селищі Коренево, а у Воронезькій загорілася теплова установка. Місцева влада повідомила про зупинку генерації в 10 регіонах. Російські джерела заявили, що протягом ночі збито 44 українські дрони над Брянською, Курською та Белгородською областями. Але масштаби пошкоджень свідчать, що частина БПЛА таки досягла мети. Українські сили чим далі активніше б'ють по російських енергетичних і промислових об'єктах. Так Київ послідовно позбавляє Москву ресурсів для ведення війни. Зруйновані нафтобази, зупинені порти й масові відключення світла – наслідок точкових, але системних ударів. Україна і надалі змушуватиме агресора платити за війну не лише втратами на фронті, а й у тилу. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Посилити захист українського неба. На цьому наполягає президент Володимир Зеленський. За його словами, Україна активно співпрацює з партнерами, зокрема зі США. Предмет діалогу системи «Петріот». За словами глави держави, Україна хоче придбати 27 таких ракетних комплексів. Чи вистачить «Петріотів» для України і ракет до них? Дізнаюся думку Анатолія Храпчинського, заступника генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ, експерта з авіації, офіцера запасу повітряних сил. Пане Анатолію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
27 систем «Петріот» від США. Це ціль, і контракт на 25 вже готується. Які реальні строки постачання такої кількості систем, враховуючи глобальний попит і виробничі потужності?
В залежності від того, що ми маємо на увазі при придбанні цих систем, тобто ми кажемо про безпосередньо системи, які виготовлені чи і експлуатуються країнами, а це 19 країн, чи все ж таки це нові системи, які будуть виготовлятися для України. Тут я би хотів би нагадати, що наразі промислова можливості – це близько 12 систем на рік, те, що може забезпечити компанія, яка їх виробляє. Тому, в принципі, тут, скоріш за все, мається на увазі довготривала перспектива, яка забезпечить нас потрібною кількістю систем «Петріот». Але знов-таки вкотре буду наголошувати про те, що це є система, яка насправді якісно протидіє проти балістичних ракет, але при цьому треба казати про те, що це протидія на останньому етапі заходу ракети на ціль, тобто, умовно кажучи, на 40 кілометрів на термальній частині. Нам все ж таки треба казати про розбудову протиракетного захисту. Це системи, які зможуть перехоплювати балістичні ракети поза атмосферою. Більше того, це є аргументом для Європи щодо захисту європейського частини європейських країн від можливих запусків балістики з території Російської Федерації і можливих прольотів її на територію України в напрямку Європи. Тобто ми кажемо про те, що це буде посиленням загальноєвропейської системи протиповітряної оборони, якщо Україні не дадуть систему протиракетного захисту, а це система на кшталт американських ТХАТ або ізраїльських «Херов».
Чи можна ототожнювати САМПТІ, НАСАМС?
Безумовно, треба казати про те, що САМПТІ, що Іріс, вони здатні перехоплювати балістику, але не над надскладною траєкторією. Знову таки, САМПТІ-NG, французька система, і передбачає перехоплення балістики. І якщо Франція, так би мовити, більше приділить увагу цій системі, то я думаю, що ця система зможе активно допомагати боротися проти російської балістики. І про це треба теж казати, тому що Європа наразі не має з власних систем протиракетного захисту, а експлуатує американські або отримане від Сполучених Штатів. Тому тут треба казати про розгортання або виготовлення своїх власних систем. Але знов-таки ми забуваємо ще про дуже важливу складову. Якщо ми кажемо там про Петріоти, то це ракети для перехоплення саме ПАК-3. Якщо ми кажемо про САМПТІ, то тут теж ракети, які потрібні, спеціальні ракети для перехоплення Балістичних ракет. І питання в виготовленні їх, тому що давайте звернемо увагу на те, що ПАК-3 ракети в 2024 році випустили всього 500 штук, умовно кажучи, менше 51 одиниць на місяць. Сполучені Штати планують збільшити кількість виробництва до 650 до кінця 2028 року, але ж знов-таки це близько 54 ракет на місяць. Давайте згадаємо, що в жовтні місяці ворог застосував по Україні лише Іскандер М-95 ракет, тобто умовно для перехоплення одної балістичної ракети, для гарантованого перехоплення потрібно принаймні дві ракети ПАК-3. Тобто ми кажемо про те, що колосальна нестача ще є ракет-перехоплювачів в світі, і про це теж треба казати для того, щоб країни розгортали і масштабували свої виробничі потужності для того, щоб забезпечувати більшою кількістю таких ракет.
А хто у черзі от перші на Петріот? Тому що не тільки ж Україна отримує Петріот, але є контракт із іншими країнами. Вже Сполучені Штати якби відсунули чергу Швейцарії на користь України. Хто ще?
Ну, Німеччина замовляла для України, теж на користь України. Тому я тут би казав про те, що в принципі, я думаю, що в чергі дуже багато країн, тому що вона показала свою ефективність, ця система проти низки різних цілей, тому зацікавленість цієї системи є велика. Але ж знов-таки давайте зауважимо, що якщо є зацікавленість, то Сполучені Штати повинні виготовляти їх не 12 одиниць на рік, а набагато більше. Тим паче, що ми кажемо про можливу потребу оновлених систем, тому що 19 країн, які експлуатують, не всі країни мають останню версію систем Петріотів, не всі країни мають останню версію засобів радіолокації, які більш ефективні. Більше того, треба зауважити, що за час експлуатації України були модернізації, які дозволили суттєво покращити можливості Петріота. Знову таки, давайте згадаємо, що 67% це на користь Петріота щодо перехоплення балістики в тому регіоні, де є система Петріота. Тобто ми кажемо про те, що це доволі ефективне застосування, але ж знов-таки ми розуміємо, що цей відсоток не дорівнює там 70-80, тому що ворог активно насичує повітряний простір великою кількістю балістичних ракет, отримуючи розвідувальні дані щодо властивості, на умовно кажучи, скільки пускових систем стоїть в даному секторі, куди дивляться засоби радіолокації, яка кількість ракет може бути перехоплена одночасно.
Пане Анатолію, а окрім кількості, чи модернізують росіяни свої ракети, враховуючи досвід збиття їх патріотами?
Безумовно модернізують, тому що як і «Іскандер-К», так і корейські ракети балістичні суттєво модернізувалися. Давайте пригадаємо, що перші корейські ракети не долітали, розвалювалися балістичні. Зараз ми кажемо про те, що деякі з них можуть навіть маневрувати так само, як і «Іскандер-М». Тобто, що було зроблено, це можливість різкого маневру з перенавантаженням на 30 G, тобто в 30 разів більше за масу ракети, що дозволяє ухилятися від спрогнозованої траєкторії при захопленні і переслідуванні цілі. Знову таки, давайте згадаємо, що час на прийняття реакції у Петріота 40 секунд, тобто за 40 секунд він повинен виявити, спрогнозувати точку перетину і випустити ракету для перехоплення. Тому, в принципі, ворог активно використовує ці властивості, саме тому я і кажу про потребу в пошуку систем протиракетного захисту і в посиленні нашої системи протиповітряної оборони ще одним вищим ешелоном перехоплення для того, щоб бути більш ефективним. Тому що, знов таки, давайте пригадаємо, що це протиракетний захист перехоплює за атмосферно, тобто ще коли ракета не зайшла на ціль.
І з урахуванням нових тактик росіян, як українська ППО може пристосуватися і підвищувати ефективність збиття ракет і дронів?
Ну, знов-таки, ешелонована система, велика кількість різноманітних датчиків, класична радіолокація, пасивна радіолокація. Це насправді з урахуванням такої кількості повітряних цілей, які використовуються з боку Російської Федерації, потрібно казати про суттєве збільшення елементів як детекції супровіду, так і перехоплення. Тобто, умовно кажучи, розподілене перехоплення, яке буде передбачати в залежності від характеристик цілі, буде передбачати в тому секторі інструменти для протидії. Тобто, умовно кажучи, не одна мобільна вогнева група з каміком або з браунінгом знаходиться, а декілька мобільно-вогневих груп, які посилені системами або дронами-перехоплювачами, або малими зенітними ракетними комплексами, для того, щоб в залежності від прольоту висоти цілі, в залежності від характеристик цілі, обрати найбільш ефективно в даному випадку зброю. Тому я і наголошую про те, що треба якомога більше систем детекції, яка дозволить якісно аналізувати і виявляти, і супроводжувати ціль. Додатково треба казати про різноманітні системи перехоплення, тому що не єдиними дронами є ще і можливість працювати автоматичними турелями з відеозахопленням. Є і ще зразки озброєння, які можуть бути корисні. Так само можна казати про посилення, активне посилення засобами радіоелектронної боротьби, які суттєво впливають на точність даних засобів ураження.
А як ви в цьому комплексі оцінюєте застосування все більше вертольотів для збиття дронів шахедів?
Це є мобільний елемент протидії, але ж знов-таки давайте казати про якісне обладнання даних засобів потрібним озброєнням і системами виявлення і супровіду, тобто засоби радіолокації, камери нічного бачення з лазерною підсвіткою, прожектори. Тому насправді тут потрібно великий перелік засобів, які потребують наші сили оборони, наші гелікоптери, тому що те, що ми експлуатували раніше, не передбачало виявлення і супровід таких цілей. Тому що, ну, знов-таки, те ж саме камери, які потребуються на гелікоптери, треба закуповувати окремо, тому що на озброєнні в Україні немає таких гелікоптерів. Ну, тобто, точніше, є, вони прообладнуються, а та кількість, яка була передана західними партнерами, дуже мала. Тому треба казати, можливо, про посилення з боку наших західних партнерів більш сучасними видами гелікоптерів, які б могли б працювати по повітряних цілях.
В цьому списку є «Апачі»?
Це трохи інше, тут може краще казати про блекхуки, про блекхуки, да, тому тут більше про ті гелікоптери, які можуть використовуватися на малих висотах з гарматним озброєнням, з камерами супровіду, тому що такі гелікоптери зазвичай обладнуються саме такими засобами.
Штурмові, скоріше, так?
Патрульні поліцейські гелікоптери, які використовуються Сполученими Штатами, теж можуть бути використані.
Пане Анатолію, дякую за цікаву розмову. Це був Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ, експерт із авіації, офіцер запасу повітряних сил.